Входить в автобус пенсіонер, хлопчик поступається місцем, але старий його зупиняє і каже: «Сідай, мене ноги ще тримають». Через деякий час хлопчик знову намагається встати, але старий знову його зупиняє. «Сиди, сиди, нічого». Ситуація кілька разів повторяється, через деякий час хлопчик благає: «Дядечку, відпустіть мене, будь ласка, а то я вже 4 зайві зупинки їду». Перша шлюбна ніч, щойно молоді лягли в ліжко, наполегливий дзвінок у двері, наречений, матюкаючись, йде в передпокій і відчиняє двері. У квартиру, ні слова не кажучи, заходять два мужики з труною на плечах, обходять подружне ложе і на вихід. Наречений: «Не зрозумів, що за херня? Вибач, братане, у під'їзді не розвернутися». Мужик приїхав у дикий захід пополювати на бізонів, найняв собі індіанця-провідника, йдуть вони пустелею, бізонів немає, раптом індіанець падає вухом до землі, потім встає і каже: «Тут нещодавно пробігали бізони». Мужик здивовано: «Звідки ти знаєш?» Індіанець: «Все вухо в гівні ще й тепле». В лікарні лікар звертається до пацієнта: «Шановний, на жаль, ми у вас діагностували коронавірус». «Ой, так, і відтепер ми будемо вас годувати лише дерунами». Пацієнт з надією в голосі: «Бо я від них швидше одужаю, так?» «Ні, бо це єдина страва, яка пролазить під дверима».